Острот! Е, що, Поколор Плеєр, ти що хочеш? Е, план готовий. Ну, це до Херобрайна.
Е, добре, я згіден, я тоді йду до Херобрайна.
Ну, добре, а чого спитав?
О! Херобрайн! Ем, що, Поколор Плеєр, ти... Я би хотів тебе спитати, чи готові війська. Мені нужно ще детренувати. Я кажу, що мені вже потрібно ще детренувати їх. Е, постій, ні. Е, вони вже готові. Е, готові? Так, вони вже готові. Е, тоді чого ми чекаємо? Е, нічого.
Е, тоді нащо нам тратити час, е, Херобрайн?
Все готово, але потрібно ще бути план. Е, план? План готовий. Нам не зробити план оборони. Ну, дивись. План оборони вже готовий. Е, тоді добре. Е, чого тоді чекаємо? Ну, план оборони, добре. Наприклад, сюди будуть йти незерські війська. Нам буде поставити війська в або квадрат, або в трикутник. Е, саме так, Херобрайн, просто це може не спрацювати. Спрацює. А вже ж. Як мене військо десь е, приблизно тридцять тисяч, то нам не поставити якісь формі війська. Як будуть, будуть йти прямо, нам не поставити в трикутник. Е, саме так. План готовий. Добре, вони вже, вони вже будуть завтра вже нападати. Тобто буде інтервенція землі на Незер. Саме так.
Незер! А, Екселіут, а, війська готові? А вже ж повністю готові. Завтра будемо вже ж не, то, не битися проти земельського війська. Як я знаю, я розумію, що команда буде теж проти битися. Ти станеш моєю приманкою. Я? Я не хочу бути твоєю приманкою, Незер. Ой. Бути мені так важливо. Мені що важливо, це перемогти їх. І ти що зможеш зробити? Е, так, а вже ж, Екселіут. Ти будеш моєю приманкою, як ти того не хочеш. Але... але ж... Я можу померти. Мені це не цікаво. То мені цікаво, Еренді теж може помогти. Ох. Тільки не він, ну добре.
Е, Сандмен.
Е, так, що ти хочеш?
Е, тому що...
А з тобою битися? Ну так. Я буду битися.
І що?
Дивись. У мене є зброя, тобто райська зброя.
А звідки тебе ця зброя?
Ем, взяв, а що?
А, нічого. Просто хотів спитати. Але... Добре, я згіден.
Угу. Добре. Зброя там.
Тобто це десь тут?
Угу.
А, звідки тебе стільки золотих
Мечів? Я взяв з складу. Тобто воєнного складу.
Е, постій, а звідки ти взяв воєнний склад?
Це райська зброя. Ці мечі зроблені повністю з золота.
Тобто золото, ти розумієш, що вони швидко ламаються.
Ну і що? Райська зброя м, рахується саме найкращою.
Самою найкращою, я щось не впевнений, але як ти так думаєш, то добре.
Мені ця зброя зійде. Як ти хочеш, я можу завтра прийти в склад і взяти обладунків і пістолети. Бо може стати взяти вогнестрільну зброю.
Е, добре, я згіден.
Угу. Добре.
Мені того вистачить.
Угу.
Е, добре, що? Е, там Сандмен нам дав е, зброю. М, Зброю? Е, райську зброю. М, Це чудово, ми якраз можемо тоді перемогти Незер. Тільки це... що? Золоті мечі. Що? Ти розумієш, що це золоті мечі, це самі слабі мечі. Ну, слабі мечі. Але там того вистачить. Добре. Завтра вже буде кінець.